Друзі, вітаю! Метрополіс від компанії DIM активно будується. За моєю спиною знаходиться будинок номер 3. По ньому зараз проводяться активно фасадні роботи і внутрішньо оздоблювальні роботи. По будинку номер 4 проходять монолітні роботи. Друзі, ділимось з вами детальними новинами щодо виконаних робіт за травень місяць. У будинку номер 3 встановлення електричних щитів, влаштування внутрішніх систем водопроводу та каналізації, влаштування сплінкерної системи пожежогасіння, влаштування навісного вентильованого фасаду, монтаж ліфтового обладнання і влаштування цементно-піщаної стяжки полу. Будинок номер 4. Армування та бетонування плити перекриття 16-го поверху, влаштування цегляної кладки, монтаж сходових маршів 12-го поверху, монтаж вентиляційних каналів. Прибудинкова територія. Проводяться роботи з благоустрою першої черги будівництва третьої зони. Дякую нашим інвесторам, які своєчасно сплачують щомісячні внески. Саме зараз це дуже нам допомагає пришвидшувати будівництво.